Вітаю, друзі, на каналі Все про все. І сьогодні я хочу показати вам кладовку, яку зробив мені чоловік. Ось таку з поличками. Полиці ми брали із старої шафи, яку ми придбали всього-навсього за 500 гривень на три двері. Він повирізав рівненько полиці по розмірам тим, яким нам потрібно. Кромки в нас не було, тому ми використали золотисту водоемульсійну фарбу, ось таку. Вона прекрасно зафарбовує. Також ми використовували спеціальні уголки. Вартість таких уголків маленькі 15, 20 і найбільші 40 гривнів. Найбільші уголки ми дивилися в Епіцентрі, коштують 109 гривнів. Але в звичайному будівельному магазині ми придбали їх всього-навсього за 40 гривнів. Це гарні уголки, вони прекрасно тримають. Посадили ми їх на саморізи з дюбелем. Висота полиць різна, ми підбирали її під коробки, які в нас там є, під прибори. Нижня полиця в нас буде використовуватися самий низ для, наприклад, мішку з мукою або цукром. Також кріпили ми полиці між собою, щоб вони не розходилися, не роз'їжджалися на отакі перфоровані кутники. Кріпили ми на дюбель. Дюбель я потім саморізики замальовувала білою фарбою, щоб вони не відділялися. Ось такі полички. Дуже зручно, комфортно, класно. З кухні їх не видно. Ось це ми вже заповнили наші полиці. Весь кухонний інвентар помістився. Деякі полиці ми робили коротші для пилисоса і швабри, щоб вони поміщалися. Ось така у нас комірка. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ставте лайки, мирного неба вам!